Привіт, мене звати Надія Губчук, я QA-інженер в команді I Love My Team. І сьогодні хочу презентувати для вас результати нашої роботи за останній спринт. Ми додали два нові сервіса в послуги і також додали нову роботу, новий проєкт, над якою працювала наша команда. Зараз я покажу наш сайт. Знову повторюсь, ми додали нові сторінки, де можна їх знайти. На головній сторінці нашого сайту у нас є навігаційне меню, де ви можете перейти на сторінку послуги або на блок послуги, або, наприклад, скористатися в меню. Переходячи в послуги, тут ви будете бачити наші сервіси, якими ви можете скористатися. Дуже мені подобається ось це дизайнерське рішення. Ось у нас додана сторінка дизайн. Тут ви можете ознайомитися з основною інформацією про дизайн, про нашу роботу, як саме відбувається послуга, що вона включає в себе. Також, як бачите, інформація основна, дуже гарно структуровано, гарне дизайнерське рішення, і ви можете ознайомитися з основними питаннями, відповідями на ці питання. Тут також є у нас можливість одразу замовити консультацію, якщо у вас є додаткові питання, або, наприклад, вас зацікавило саме дизайн і можете його замовити, заповнивши ось таку форму. Тут є основні поля, які ви заповнюєте і надсилаєте, і наш менеджер з вами зв'язується. Повертаємося на початку сторінки з допомогою кнопки Button Up. І також переглянемо послугу підтримка. Можна скористатись кнопкою назад, або є також навігаційна функція, така як хлібні крихти. Повертаючись знову на попередню сторінку, ми зможемо переглянути підтримку. Давайте ми її переглянемо в світлій версії нашого сайту. Як бачите, також вона структурована, є основна інформація, питання, які важливі для нас, чому саме наша команда і що саме включається послуга. Всі кольори – це кольори нашого сайту, вони витримані в нашому стилі, шрифти, це можна побачити також на цій сторінці. Повертаємося на головну сторінку, користуємося нашим логотипом I Love My Team і хочу вам показати саме ось цю останню роботу, презентувати сайт, над яким працювали наші учасники. Теж можна перейти в портфоліо. Тут ви бачите всі наші проекти, над якими ми працюємо, і Останній проєкт, який ми додали, це лендінг-сторінка IT Recruiter. Переходимо на цю сторінку, вона буде відкрита в окремій закладці. В загальному витриманий стиль, мінімізований, ніяких лишніх теж немає інформації, наприклад, це абсолютно лаконічно і воно також характеризує саме нашого замовника. І тут також наша команда працювала над ось цим логотипом. Було додано такі основні параметри – це реальні кейси і також переваги. Ось ми перейдемо, ось бачите, також додано дизайнерське рішення, елементи, зроблені вручну. Наша замовниця додала коментар для нас по проведеній роботі. Ви можете побачити в блоці відгуки. І тут також є посилання на сам сайт, якщо вам цікаво буде через блок відгуки його переглянути. Дуже теж зручне посилання, це поділитися. Ви можете надати інформацію саме про цю роботу через соціальні мережі. Все ж таки поговоримо про команду, хто працював над цим проєктом. Саму команду ви можете бачити в нашому блоці «Команда», там всі наші учасники і також наші проєкти. Ось тут є цей проєкт IT-Recruiter, над ними працювала наш UI/UX-дизайнер Міла Максименко і також фронтенд-девелопер Дмитро Булахов. Тут є вся інформація, які інструменти використовують учасники, також над якими проєктами вони працюють. І ви також можете з ними зв'язатися, є відповідні посилання, або поділитися також інформацією про цих учасників. Ще хотіла додати по команді, що тут також ви можете переглянути інші наші проєкти, хто над ними працював. Наприклад, вас зацікавить якийсь певний елемент на якомусь сайті, наприклад, дизайнерське рішення, то ви можете вже з цим напряму дизайнером зв'язатися і також сконтактувати для подальшої роботи. В спеціалістах ви теж можете вибрати конкретного спеціаліста або зібрати для себе команду, яка буде працювати на вашому проєкті. Також є і моя інформація про мене. Ви можете мене знайти в LinkedIn. Будь ласка, долучайтеся, буду рада з вами спілкуватись. Дякую.